Всім доброго денечка. Іду селом. Собак попіднімала. Іду, дивіться, з ким. Із своєю, <laughs> із своєю вовчаркою. <clears throat> Захотілося їй сьогодні гуляти. Так що водила цілий день, орала, як злякана. Ні їла, ні пила. Прийшлося на вечір вести до, до жоніха. Зводила, йдемо назад. Ось ще побекує. Довольна, напевно. Поки отстояла, чуть не задихнулася від того мужика. <laughs> Ну то таке. Ти, аби все нормально. Та я думаю, там все нормально. Оце, оце в мене контент сьогодні, звісно. Фух, заморилася. Туди бігла, дай Боже, назад тягнути приходиться, не хоче йти. А? Аж ці бока позападали. Ні їсти не хотіла, ніде нічого. Ох, і коза дереза. Піди, пішли додому, йдемо. Не мекай. Все вже, гульки закончились. Так що такое. Пішли, пішли. Будеш тепер одгодовуватися. Так, іду сама з собою балакаю, як притирошна. Зараз люди подумають, що воно за ненормальне. А вони і так знають, що ненормальне. Все, хватить з тебе. То малий для тебе. Давай додому пішли. Ідем, ідем. Ще й тягнути треба. Чи я її, чи вона мене, не знаю. Все, вже погуляла, пішли. Ой, йоки-паки. І не хоче йти. Е, тьолка яка. А знов собаки. Рука болить, тя, там тягнути і тут знімати. Короче, як ця, як восьминіг. І туди, і сюди. Так, в мене теж є своя вовчарка, так що не гавкайте. Там стояла з козлами, балакала. І з козою. <laughs> Тут іду з собаками балакаю. Заморилася. Все, вже ближче до хати, вже не мекає. Їсти хоче. То не, не твоя. Дзявкаєш. Гев, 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 гев.
Все, додому ближче вже й не гавкає. Тобто не мекає. Блін, рука болить, відвалюється. Пішли, пішли. Пішли, буду годувати. Все, я вже вдома. Тепер будемо ждати приплода. Так, а ну напишіть, хто знає, скільки кози носять козенят. Я знаю, мабуть, не п'ять місяців чи п'ять місяців. Не знаю, коротше, вже вдома. А я пішла по іщейках шукати дертичко. Все на світі. Оце такі пироги. Фух. Буду її припинати та годувати, бо це ж і не пила, і не їла. Води не так, їсти не так. На двір вивела не так, орала пів села тут слухало, як ненормально. Так, добре. Щас припну. Мої губи пошерхли, пообвітрювалися. Капець. Ще мої де каченята на ставок унадилися. На ставок цей. Ходять плавати маленькі ці. Ну, хоч додому вертаються. Як ото перші шаги почнуться, додому перестануть вертатися, то все, закрию їх нафіг. Ще й тих вон повиставлялися. Ждуть їсти, зараз і цих кормити. І тих кормити, і цих кормити. Так, моя подорож на сьогодні не завершена. Взяла тачилу, не тачилу, а коня і шурую по кабаки. Бо качки оруть, все кричить, треба кабаки, гарбузів іти брати. У мене там ті, що на щас наберу, тих, що на сімечки, подивлюся, може вже їх убирати за города пора. Ой, сонце світить прямо в глаз. Прив'язувала тільки що козу. Боже, як вона воняє. Як її доїти, я не знаю. Треба надівати плащ-пальто. Вечором так тихо-тихо, ні вітру, нічого. Днем вітер був, холодно. А, сьогодні, а зараз тихо. Собаки за мною, охрана. Так, зараз доберуся, потім назбираю гарбузів. Треба ще зелених помідорів назбирати. А мені це ніколи. Так, дойду, навіть виключатися не буду. <laughs> Щоб були ці, е, як їх називають, не уліки, а як докази, щоб були.
Не можу, заморилась, рука болить. Там козу тягла, тут тачку тягну. Так, осталось зовсім трішки на городі поприбирати. І все. І можна ждати трактора. Так, зараз заїду, потім продовжу. Я вже на городі заїхала, наберу трішки кабаків, гарбузів, того що вони ще такі здорові тут, а ніфіга собі. Зараз покажу. Дивіться, який здоровенний. Камера так не передає. Оце. Ось бачите, лежать. Вже пора їх збирати, а ну хто знає, то кажіть, вже листя повисохало. Ну не знаю, чи насіння доспіло. Зараз оце візьму і проекспериментую. Там мій огород, оце все треба ще прибрати, половину убрала, половину залишилось. Ось дивіться, який лежить. Ух, здоровенний. Так, все, зірвала. Взяла чотири штучки і тачка повна. Більш не буду надриватися, ну його нафіг. Не хочу, дивіться, це якийсь такий всякий. Бачите? Так, буду шурувати додому, бо жде мене ця. Ждуть мої качата, курчата. Так, все, причала, причалила я додому з гарбузами. Заморилась, капець. Фух, аж захекалась, шурувала, дай Боже. В двір заходиш, козлятина воняє. Я вам серйозно кажу. Вона так не воняла до цього всього. А як сьогодні треба було йти на гульки, то почала воняти. Хоча вони є ж вонючі, там почнеться. Як тільки холодає і почнеться. Так, зараз візьму гарбузата, розрубаємо, глянемо, що там, яке насіннячко. О! Я не впаду. Отак. Що ти стоїш? Довольна, зараз покажу. Де яка довольна? Облизується. Куди там? А вонізма. Як я її сьогодні буду доїти? Я не знаю. І нельзя ж пропустити. Ей, голод проснувся який. Їсть аж за вухами ляпотить і водички попила. Боже, оце тут воняє. Це просто невиносимо. У мене аж кішка втекла з сарая. <laughs> Голова розболілася. Та щас даю. Стоють, вижидають. А ну, зараз провіримо, що тут всередині. Є насіннячко. О!
Може, вже збирати пора. Однією рукою так хорошо все робить. Чи ще рано? Ну, такої я не знаю. А ось дивіться, розрубала. О, можна вже збирати. Куди я показую, я не знаю. Дивлюсь і туди-сюди, можна вже збирати. Зараз назбираю трішки. Так, буду вишкрібати насіння. Ой, а вам всім вдалого дня і гарної ночі. Що всім? Бігає, бігає сируха. Провіряє, що то не той запах. Ладно, треба йти працювати, бо вони зараз і мене з'їдять, ті кури і качки.